В сьогоднішньому відео буде все детально показано те, як я підготовлювала вікно. Підгонка вікна, відрізання кутничків, ну, вуголочків, замішування суміші uniflot для того, щоб вирівняти стики, да, між вікном і гіпсокартоном. Ну і трішки шпаклювання в кінці, там, де я запінювала. Тобто вуголочки кріпити поки що не хочу, тому що це все я зроблю, напевно, тоді, коли буду вже шпаклювати стіни. Наразі я такою спеціальною тертушкою по гіпсокартону підгонила самі відкоси. Тобто приблизно орієнтовно старалася зробити так, як буде зручно мені потім, коли я буду наносити шпаклівку. Так як там трішки стіни завалені і не хочеться, щоб вони були прям такі, знаєте, нерівні, так як це коридор, тут заходитимеш і прямо відразу буде кидатися оця сторона. Тому я вирішила залишити трішки запасом, не в рівень стіни, десь буде такий невеличкий якби нахльостик. Ну, в підсумку вийде така невеличка мовби горбинка. Плавний такий перехід на стіну. Ну, хай буде краще так, щоб воно було гарно, а не так, що заходиш, а тебе вгорі вийде там, до прикладу, 25 см, а знизу вже 20. І тоді вийде тебе такий нерівний відкос, а воно все це не дуже естетично. Бо в інших кімнатах там мені було все рівно, як воно буде, і ніхто не бачитиме. Ну, а це така більш проходяща. Все-таки хочеться, щоб воно було хоч плюс-мінус трішки естетично. З гіпсокартоном працювати досить легко, це я вже показувала в попередніх відео, коли ми його різали. А в кого нема тертушки, можна <laughs> канцелярським ножиком підрівнювати. Ну, просто так набагато легше. Прямо ідеально і супер по рівню не потрібно це робити, так як потім будуть кутнички, і кутнички вже, коли я буду накладати на шпаклівку, я буду виводити в рівень. От там буквально якісь декілька, знаєте, міліметрів туди-сюди, то не так і страшно. Болгаркою я там трішки підшліфувала дерево, котре мені заважало, і потім канцелярським ножиком зрізала вже зайву бумагу. Зайву бумагу з гіпсокартону, та, яка трішки так терчала. Треба обов'язково зробити, щоб нічого потім не відклеїлось, щоб шпаклівка і інші суміші лягали ідеально. Якщо вам не важко, то поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар, ну, бажано, звичайно, позитивний. Підпишіться і ввімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків. Мені дуже потрібна ваша підтримка в моєму майбутньому розвитку каналу.
Наступним етапом після обрізання має бути вже ґрунтування. Ґрунтування всіх відкритих поверхонь гіпсокартону обов'язково. Ну і, звичайно, можна ж і по самому паперу. Якщо маєте зайвий ґрунт, то краще прогрунтувати. Хоча думки є з приводу цього різні. Я ґрунтувала ґрунтом Церезіта 117 в два шари. Привіт всім! Нарешті я вирішила вам показати хоча б на останньому вікні, як я буду обрізати кутнички такі. Це для того, щоб набагато легше шпаклівка клалася. Ну, ви самі розумієте, кутнички це дуже легко. Такі вуголочки. Вуголочки в мене з сіткою, а один буде без сітки. Тому що закінчилось і в мене був такий зайвий. Цей буде наверх. І потім буду наносити вже штукатурку. Отут замажемо все, і хай воно так стоїть, чекає, тому що коридор я не буду робити, так як в нас ще не залита стяжка тут, не вирішене питання тут під стіною, бо тут пустоти, хто бачив відео, то знає, хто не бачив, зайдіть, подивіться. Тому коридор поки що не буде робитись, але моя там куплена суміш, можливо, воно потім просрочиться, не знаю, нічого не скажу. Буду потім займатися ще підлогою в дитячій кімнаті і підлогою в великій кімнаті, дивитимусь, який там стан, бо ще вона не скрита. Ну, таке, плюс-мінус на фініші, і будемо займатися ще мимо того роботами на дворі. Так, не знаю, розпочну ще з верха, напевно, буду так краще. Дивимося, зараз притуляємо, притуляємо. Я знаю, що тут запасик залишала. Ладно. Ладно, ладно, краще нашу з боковушки зараз. Знизу. Так, знизу, знизу. Знизу у нас тут трішки-трішки можна вуголочки оці обрізати. Я тут лишнє це зріжу. Зараз я покажу. Ну, це поки що так, отак. Відносно трошки так. Зараз ми гостріше можна зробити. Якось так. Буду підтуляти, дивитися. Ага. Хвостик. Я ж їх не кожен день роблю, але Але робила вже. Так, плюс-мінус нормально, але треба ще, мабуть, уголочок так. Оцей пиптик мене дуже цікавить. Ну, так, ще спробуємо. Ладно, плюс-мінус нормально тут. Це мене просто, що тут фундамента. Ой, я кажу, ми підлогу стару зняли, тепер приходиться ставати на лісничку. Так, тут я приблизно глянула, що мені тут глянути? Це собі десь отак відкинула, зараз я отак одріжу. Зайве. А що там? Так, правильно. Тепер уголочок так теж зрізали. О, це вже мені дужче подобається. Так, хай отак мені буде. Притуляю боку цей верхній. І дивимося. Ну, без сітки, звичайно, <laughs> трішки так собі. Ну, та вже що маємо, то маємо. Ага. Плюс-мінус виведеться. Щас я. Просто в мене, як сказати, на око підпилювала. А, ні, так буде теж нормально, я думаю. Раз, раз. Тоді тут я поки нічого не відрізаю, хай так і буде прямо, як є. Не треба нічого тут відрізати. Добре. Так, тепер формую з правої сторони. В принципі, отак. Нормально. Так, до краю підводимо, дивимося. Зручно, незручно. Взагалі можна не було і не обрізати знизу. Зверху треба. А я як хочу, так і експериментую. Правильно, неправильно. Роблю собі, як мені хочеться. Можу гратися, можу вчитися. Тому так. О, підводимо до краю. Десь отут обрізаємо. Морочитися тут не треба. Головне, щоб у вас був запас. Потім раз і підрізали.
О, здається, чітко вийшло. І дуже не морочуся. Раз. Тепер беремо верхній. Хай він так стоїть, якщо не впаде. Якщо впаде, то впаде. Можна зрозуміти, десь отут отрізаю. Так. Десь отак. Підтулятиму зараз. Воно зараз воздує. Щось та й вийде, я думаю. Потім трішки рівнем його виставляти вже під час, як намазувати. Так, регулювати, дивитися, як нам там краще буде. Так, чуть-чуть отут ось оте дрізати. Так, пробую. Так, чітко. Плюс-мінус. Чотенько. Ну, ні, це чітко. Так, намазать, домазать. І все. І буде красота. Так. Все це обов'язково прогрунтуємо. Все-все-все. Будь-які стики, будь-які. Навіть якщо у вас є і картон. Хтось каже, не треба, бумагу хтось треба, я буду ґрунтувати. І піну, все-все-все. В принципі, можна, як то кажуть, і мазати. Ну, я хочу, мабуть, до завтра почекати. Ґрунт просох, бо я недавно ним ґрунтувала. Ну, така красота получиться. Сьогодні я буду показувати, як я замішую суміш Uniflot. Ось, така вона в мене є. В принципі, мені треба небагато, лише на одне вікно стики замазати. Можливо, оцієї такої кількості на таку кількість води і вистачить. Зараз спробуємо. Я буду насипати її прямо так, як вона є. Нічого не перецей. Вона взагалі така вийде ріденька, як 15% сметана. Ну, щас я візьму. Так, буду відносно показувати. Це так, це малувато, ну, щоб ви розуміли, як вона собі виглядає. Вона, ну, дорожча, є дешевші якісь. Ну, я брала цю. Не знаю. Краще взяти дорожче на перестраховку. Оце щось я, може, і переборщила. А може, ні. Замішаю. Просто її швидко, швиденько треба використати, бо вона застигає. Да, може, трошки переборщила, але може ні. Ну, взагалі воду вже доливати не можна. Треба лише у воду досипати суміші.
Дивимося щось. Щось я переборщила. Блін, прийдеться капнути, ну куди ж я вже не буду. Ну, буквально отак щось. Ще не встигла зрозуміти, що воно від нього требується. <laughs> Я так думаю. Так. Ну, таке, коротше. Щось я, навірно, густувата. Чи, напевно, густувата, бо вона прямо аж застига на глазах. Чорт. Бачите, вона прямо вже, ну, відходить. Ну, та ладно. Що маємо, то маємо. Будемо щось мазати швиденько. Зараз я покажу, як я замазую. В принципі, вона нормальна, ще нормальна, не засохла. Така вона нормальна. Це я просто шпатель брала, думала, буде незручно замішувати. Все тут зручно. Так, зараз ще один знайду. Бо я <laughs> так розігналася, що забула. То що йшло. Ну так, намазую. Буквально її там багато не треба. Я вам можу сказати. Я його перед тим ґрунтувала. Не сьогодні, а днів декілька назад. Ну, вже забула, як і мазати, чесно. Отак просто його забиваємо туди, прямо так вглуб. І так у нас буде формуватися стик. Ну, це те, що я по моєму досвіду. Можливо, десь щось не так, то в кожного буде своя думка з приводу цього, свій досвід. Мій досвід, він такий. Бачите, забивається, забивається. Якщо там вам і не видно знизу, ну так. Ну він як застигне, такий буде, знаєте, добротно триматиметься, тому треба буде ще трошки постаратися, щоб здерти, якщо десь вийдете, так як я, допустим, на вікно вийду, ось, то ще таке. Треба постаратися. Так взагалі нормально. Ще ж буду його потім штукатурити. Я можу на сітку наносити шпаклівку. Ну, старт з фінішом у мене змішаний. А можу і так, як є. Тобто мені ніхто заважати не буде. От як вирішу, так зроблю, і воно буде по-своєму вірно. Якщо я, наприклад, хвилююся, що в мене воно, блін, не побачила, трісне, То значить, я буду робити так, як хочеться мені. Ай, поганенько обрізала. Не замітила, що що обрізала погано. Зараз я найду. Як завжди, під рукою канцелярський ніж, той, що самий тупіший. Тут ось трішки цієї. Тканина заважає, такого не має бути. Тут должно все бути чотенько, як то кажуть. Але вже як виходить. Трішки наберу ще так. Ні, я дійсно вже забула, як в мене зараз таке нервний стан, нервовий. І в мене щось руки не слухаються, бо голова не друже. Я просто розхвилювалася через те, що забовтала трошки густувати, але все нормально. Його не так багато, як здається. В принципі. Заб'ю щас отак шви. Камеру підніму вище, бо, напевно, не видно. Нормально все буде. Ну, видно, так от. Мені треба на ступенечки стати. Так, я забиватиму прямо туди в глибину. Скільки. Це все можна зробити пізніше, і не зараз. Але якщо я маю якісь буквально дві годинки вільного часу, я зроблю те, що я можу зробити за ці 2 години. І вже потім мені до цього питання не потрібно буде повертатись взагалі. Так, позамазувала і забула. Потім все це діло прошкуриться і буде клас.
Так, дивимося. Отак воно виглядає зблизька. Всі шви, всі стики і всі шурупи замазані. Тепер чекаємо повного просихання і потім вже можна буде наносити інші шари, але, напевно, я зараз цього робити не буду. Отак воно все гарно триматиметься.
Тут я зараз буду наносити стартову суміш. Набовтала її не так багато. Спочатку я все-таки мала в планах наносити відразу з вуголками, з кутничками тими, але потім передумала, вирішила, що це буде нераціонально наразі. Тому я вирішила замазати самі стики там, де було воно все запінено. Ну, для того, щоб просто вже просихав цей товстенький такий відносно шар. Хай воно вже буде готово на майбутнє. В деяких місцях, там, де був такий занадто прям глибокий шар, я наносила на сітку. У мене були в залишках такі полоски, тому сітку я використала, ну, по факту майже без розходників. Да? І старалася використовувати будь-які залишки. І майже все мені завжди пригодилося в ремонті, тому ніколи нічого не викидуйте. Хто ще забув підписатися, обов'язково підпишіться. Буду вдячна за лайки, коментарі. Якщо навіть це позитивні чи негативні, я сприймаю будь-яку критику, але просто, якщо хтось має вільні 20 секунд, поставте лайк і напишіть якийсь коментар. Це зараз дуже важливо для підтримки каналу, для майбутнього розвитку, та й взагалі для мого ведення блогу, щоб було натхнення.
Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків.